Вітаю! Ви в садку Вишневому. Олександр Новохатський. Привіт.
Привіт.
І
Але на іншій локації.
я Анатолій Якименко. 13 вересня вся наша експертна спільнота перейшла в стан збудження, тому що публічно в інтернеті опублікували документ. Документ
Вони його назвали чернеткою документу.
ну, не зовсім так.
Угу.
Документ називається про Київський, значить, Київський безпековий договір, міжнародні гарантії безпеки для України. В принципі, я тобі скажу свою точку зору дуже коротко, а далі ти почнеш. Можна було б абсолютно проігнорувати цей документ, тому що правовий статус його щонайменше не визначений, як на мене, абсолютно нікчемний, незважаючи на те, що автором цього документу була група експертів під керівництвом пана Расмуссена, колишнього пенсіонера, генсека НАТО і прем'єр-міністра Данії до цього. Але є одне велике але. Вони зробили цю презентацію в парі з Андрієм Єрмаком. І я б зарахував це до лінійки грантоїдських шнях, оце все. Таких документів повно. До речі, ми ж вже говоримо 2 дні після цього. І, в принципі, ніякої реакції за межами України <laughs> цей документ не отримав. Ну, давай, ти що думаєш?
Ну, це свідчить про те, що всі наші інтелектуали, які знаходяться, які обслуговують пагорби Печерські, да, лишають Росії можливість існувати. Бо оці всі гарантії для України – це не для гарантії для України, для країни-переможця. Це от, гарантії,
Гарантії існування країни-агресора.
правильно, абсолютно чітко. Оці всі угоди, вони не про безпеку України. Вони для заморожування конфлікту і дати можливість Росії вчергове накопичити сили для знищення України.
Ну, в принципі,
Я розглядаю ці документи саме так, тому що, як на мене, абсолютно нелогічно для країни-переможця Витребувати собі гарантії недоторканості, гарантії безпеки, гарантії того, що якісь великі пси, да, за цю маленьку нещасну країну вступляться.
Не так. Абсолютно.
Дивись, американці, які виграли Другу світову війну, яких гарантій своєї безпеки вони вимагали від світу?
Ну, звичайно, дуже правильно.
Ну, тому, в принципі, оці всі... Але тут дуже чітка така платформа аналітична, яка дає уявлення про те, що в світі на сьогоднішній день існує дуже потужна платформа людей, пов'язаних з американськими демократами, з фондами, ну, на кшталт Сороса, з європейським пулом політиків, які взаємодіють з українською частиною оцих функціональних еліт і істеблішменту, які грають на боці Росії де-факто.
Істеблішменту, да.
Як вони це собі всередині себе, як вони це артикулюють, чому вони лишають Росії шанс на виживання? І тут же твоя улюблена метафізика вступає в роль.
Так, воно то вступає в ролі, причому я хочу зазначити, роблять вони, на мою думку, в більшості випадків абсолютно без узгодження з Кремлем, це їх інтерес. Їм потрібна Росія для чогось.
А вони не можуть уявити собі світу без Росії. Хоча найкращим і єдиним варіантом розвитку цієї всієї епопеї є саме припинення існування культурної формації Русь-Росія, яка в своїй основі несе криміналізацію волі чи використання чужого життя, долаючи його супротив. Тільки без дозволу, ще й долаючи супротив. Оця культурна платформа. Але не маючи уявлення про те, що таке Росія, от оця сутність Росії, вони працюють з кордонами, прапорами, гімнами і общественним мненням. І їм здається неможливим такий перебіг подій. Вони ж не працюють з людьми, вони працюють з перебігом подій. Вони намагаються вгадати, який буде перебіг подій, і тоді, і там вже побачити своє місце. До речі, про майбутнє Росії найгіршим сценарієм, найнебезпечнішим для всього світу є саме фрагментація. От про те, про що говорить Андрій Борисович, там і цілий ряд Расмусенів.
Про те, що Росія має розвалитися на 1000 маленьких держав, які самостійно мають, от ніколи нічого самостійно не вирішували, а тут з дня X вони мають перейти на самостійне існування. Це буде 1000 маленьких україн зразку 91-94 року. І якщо Україна мала стрижень національно-культурний, більше того, етичний стрижень домовлятися між собою, я не впевнений, що ці всі буряти, чукчі умовні і інші татари між собою знайдуть порозуміння, отак, як знаходили українці.
Ну тут ж не тільки це.
Це не гірший сценарій.
Дивися, найгірший сценарій, тут ж ми повинні, якщо ти вже взяв за фрагментацію Росії, порівняв її з Україною зразка
Ну від чого має захищатися Україна, ти розумієш?
91-94 року, у нас опускають, як ти кажеш, метафізику. Справа в тому, що українська держава і як формація була створена з метафізичних потреб українців. Його базовою там потребою на той час, а це була естетика. Ми хотіли довести, що ми красиві і здатні робити красиве.
Слава Україні!
Ми здатні робити красиве. Ми ж не випадково називаємося садком вишневим. Це була мрія. Якщо в Америці була таке поняття, як американська мрія, самореалізація, ти став успішність, бізнес там, і так далі, самодостатність і так далі.
Самодостатньо.
У нас теж була своя мрія, своя національна мрія.
Добудувати дачу, <laughs> вибитись в люди, отримати пенсію і сидіти.
Да, вибитись в люди, да, доробити до пенсії і пристроїти дітей, прилаштувати дітей. Була така мрія і показати, і я хочу так нагадати на всяк випадок, що це був цілий бум. У нас з 91-го року в Україні всі присадибні оці ділянки і все, що тільки було, було обсаджено, пішло в роботу.
Пішло в роботу, як кажуть.
Воно було обсаджено яблунями, вишнями, те, що їм не давали робити, значить, кляті москалі. Ми ж не випадково так називаємося.
А ще триповерхові вілли.
Так от я, да, дивись, так я повертаюся до Росії, до фрагментації. А яка у них мрія? Із якого проекту вони вийшли? Ми цей момент не враховуємо. На 91-й рік ми в Радянському Союзі дійшли до повного економічного занепаду, бідності, убогості взагалі всього. І ми бачили, коли ти дійшов до такого от платформи такої, ми бачили перспективи, тобто база була дуже нульова, і ми бачили перспективи оці всі красі, ми будуємо там хатки, садки і так далі, і тому подібне. Вони, на відміну від 91-го року, знаходяться в зовсім іншому становищі. У них є достатній уже рівень ожиріння.
А навіть в регіонах вони собі можуть дозволити речі, які собі не дозволити, вони не могли дозволяти в 91-му році. І наступне питання. Естетика. Вони знайшли своє призначення за 30 років існування Російської Федерації довести, що головною метою існування людини є це показати, що людина є злом. І вони роблять все можливе. Це чорна сторона. От людина складається з лайна. Це суть російської. Ми ж говоримо про культурну платформу. Ось в цьому суть культурної платформи.
Правильно.
Не потрібно підбирати неологізмів і дуже наукоподібних слів. Не потрібно. Можна, звичайно, говорити про екзистенцію, про суть існування, довести, що все є злом і так далі. А взагалі можна по-простому сказати. Росія докладає максимум зусиль, вкладає в гроші для того, щоб довести, що людина складається з лайна. І, в принципі, оце її... Тобто, ну, от ми фрагментували, я ж до чого це все веду? Ми фрагментували. Вони досить мають багато, накопичили жирку ресурсів. Якби там не було, з розумінням і вийшли з цього. Якщо вони в Радянському Союзі зовсім інші речі доводили, що людина має стати гуманною в колективі, в колгоспі, як би там не було, то вони зовсім іншим займалися. І що ми отримаємо? А наші футурологи якось вперто цього моменту не помічають. Більше того, я хочу сказати про імперію.
А вони наші, не дивлячись на те, що вони живуть цивілізацією Росія, вони знаходяться в українському середовищі, і в будь-якому випадку в них збитий орієнтир оцих цілей.
Більше того, у нас помилково розглядають крах і фрагментацію Росії, яка може бути як смерть імперії. Це не імперія взагалі. Тому що імперія, вона має вертикальну ідею, причому ця ідея має претензійність.
Озвучену ідею.
Озвучено, так, озвучено ідея.
Озвучену, чітку ідею. От як у британців прав Британія морями.
Так. І на досягнення, дивися, на досягнення цієї публічної озвученої ідеї вони допускають і передбачають використання інших народів у якості витратного матеріалу.
А тут нема.
Наприклад, давай візьмемо, згадаємо Радянську імперію, з чим вони йшли. Вони йшли з ідеєю просвітництва, тому що значна частина людей навіть в Україні, ну, не володіла, там, що писати якось могли, але рахувати не могли. Я пам'ятаю по своїй там бабці, вона так називалася, ліквідація без лікбези була, так і так далі, і тому подібне.
Ліквідація безграмотності. Да.
Це була ідея просвітництва, і вони казали, для того, щоб навчити Оцих неписьменних і цих неграмотних селян потрібно частину населення використати у якості витратного матеріалу, індустріалізуватися через колективізацію, і ми досягнемо такого моменту. Це імперська ідея, і вона передбачала плюси і мінуси. Ось, да.
Советская власть есть індустріалізація, да, електрифікація всієї страны.
Повна електрифікація. Да. Тоді потрібно було провести світло, потрібно було створити систему охорони здоров'я, люди страждали від елементарних інфекційних захворювань і так далі.
Так.
Була ідея гуманізму. Що, з чим іде? Це не імперська ідея. Те, з чим прийшли, ми з тобою минулий раз говорили, коли в рамках терору. А у них ідея геноциду українців. <laughs> Вони прийшли, вони світові пропонують, як потрібно, подивіться, ми вам покажемо, дамо урок, як потрібно знищити народ і країну цілу.
Так, винищення українців.
Розбомбимо їм електростанції, з яким захопленням Скабєєва розказує, як зупинилось харківське метро, як вода пішла з цих самих водосховищ, кудись пробили дамбу.
Гідроспоруди там чи ще щось.
В неї очі палають. Тобто <laughs> вони не кажуть, що ми провели світло, що ми навчили хохлів грамоти там і так далі. А вони просто розказують. І вони це демонструють. Я задаю питання, це імперія? Ні, це не імперія. Це і не імперська ідея.
Ти дуже важливу штуку от зачепив зараз, от навіть її озвучив, що гарантії безпеки України якраз полягають не в паркані там 7 метрів і не збереженні Росії, а утвердженні певного порядку життя на російських болотах, яке унеможливлює агресію, більше того, дозволяє їм перейти із оцього тваринного, да, там, чи людиноненависницького укладу життя, перейти в іншу формацію.
Так. Так.
Але це не можуть зробити люди, навіть усвідомити не можуть люди, в яких немає розуміння добра і зла.
Так ми ж вертаємося до нашого документу міжнародної гарантії безпеки. Ми передбачаємо, що після всіх наших оцих зусиль, потуг і жертв ми зберігаємо цього монстра, який дав майстер-клас, як потрібно знищити народ. Геноцидний урок. І Єрмак, і Расмуссен кажуть, що це все зберігається. А ми, значить, цей самий...
А з України треба зробити злого пса,
Чому? Так, а Україна буде з часу погавкувати і захищати, і це наша місія, щоб захищати Кіпр, захищати Грецію, щоб вони могли там танцювати свої народні танці в Греції.
який буде час від часу погавку чи вчіплятися в горло, в горлянку.
Ну, приблизно так це виходить з цього документу.
Ну, так воно і
І так далі. Ну, у мене виникає багато запитань щодо адекватності цих людей, які це все писали.
правильно. Абсолютно. Оці люди, які зараз пишуть усілякі оці проекти гарантій, і на сьогоднішній день знаходяться в ключових місцях при прийнятті рішень, вони насправді є неадекватні отим цілям, задачам, ситуаціям, в яких ми перебуваємо.
Вони взагалі не розуміють, що відбувається. Вони неправильно інтерпретують реальність. Вони, ну, просто інфантилізм, я не знаю, помножений на результати одебілювання європейського населення. Я тобі чесно скажу, я припинив ходити давно, в 2010-2012 роках, на будь-які заходи, які, наприклад, організовувало німецьке посольство. Ну там інтелектом близько не пахне.
Це якась технологія, яка дозволяє привчити людей, що оці всі заходи публічні, вони не несуть змісту, вони абсолютно безсенсові і, більше того, від них нема ніяких наслідків.
Так.
Крім отих брошурок, яких ти з собою там забираєш, блін,
Так, купа макулатури тобі видається.
рюкзачок або сумочка, да.
Рюкзачок, <laughs> так, сумочки, це, ну, це якийсь просто жах. І оці Расмуссени, значить, зараз тепер щось тут розробляють і так далі. Я, ти знаєш, у мене іншої метафори немає. Мені оце зібрання експертів під керівництвом Расмуссена дуже нагадує збір клубу еротичних переживань. Коли люди не мають якось самореалізації в сімейному житті, одинаки, вони збираються в цьому клубі, і у них оці фантазії політично-еротичні, хто нас повинен захищати. Таке враження, у мене таке враження, що ці люди, ці країни, яких вони перерахували аж до Австралії, б'ються до нас в двері і кажуть, ми вас хочемо захищати.
Під кого ми маємо лягти? Угу.
Ну, до нас нам ніхто ні жодної пропозиції не зробив і не сказав, що ви знаєте, значить, ми будемо гарантами вашої безпеки. Дякуємо вам за проведену роботу. Ну, такого близько нічого не було. Люди щось нафантазували. І я тут ж згадую про авторські права. Як ти дуже правильно сказав, там бракує тільки Антарктиди і пінгвінів. От вони чомусь не виступають гарантами безпеки. Чому ніхто з пінгвінів не написав листа, що вони теж... Або ми їх чомусь не зарахували. Ну, бойові пінгвіни ж можуть бути?
Можуть бути. Може бути багато.
Можуть бути, так. Да.
Слухай, в мене таке до тебе пропозиція, а давай хоча б в загальних рисах визначимо, який би мав би бути, і чи взагалі потрібен цей документ, які гарантії безпеки України.
Бо захищати можна тільки своє. Наскільки Україна є своєю для Австралії, наскільки Україна там є для Північної Африки чи Південної Африки своєю, наскільки Україна є своєю і для кого?
Дивись, ми давай з самого початку стартуємо. Ти правильно сказав щодо точки прикладання. Для кого, на кого орієнтовано, кому вони це написали? Я думаю, мені здається, що вони це написали для Кремля і пояснюють, що Кремль і Москва, і Росія будуть завжди присутні, причому у вигляді цього коуча з майстер-класів по геноциду.
Кому потрібні гарантії? Ну, якось так.
Тобто вони для цього цей саме. Для цього написаний цей документ.
Тобто давайте зупинимо Москву на кордонах, скличемо, що там міжнародний трибунал і будемо їх судити.
Да. Так. Вони будуть нас бомбити, а ми їх будемо судити. Ну, приблизно щось таке.
Ну, а як вони забезпечать присутність тих людей, які нас бомблять, на суді?
Ну, та ні, ну це ж взагалі.
Для того, щоб когось судити, його треба піймати.
Ну, дивись, у нас, коли я закінчив університет, у нас в таких випадках, знаєш, що казали, коли отримали такі документи? Коли читали такі документи, що цей документ треба підшити в історію хвороби.
Я думаю, так.
Психіатричного захворювання, в історію хвороби цей документ треба підшити, щоб просто підтвердити, що ми, ну, не випадково поставили діагноз цій людині, тобто соціальна неадекватність. От Расмуссену, Єрмаку можна поставити діагноз, такий соціально-психіатричний чи психосоціальний, ну там, ну, розумова соціальна неадекватність. І підшити цей документ. Ну, інакше я не бачив варіанту, тому що це і дитинством не можна назвати, інфантилізмом цим не можна назвати. Тепер щодо, який би мав би бути документ. А чому він має бути взагалі написаний якимось лобістським групам? Ну, давай так, хто такі Расмуссен і що вони тут роблять? В них є десь там сайт. Я там слухав певних людей, які пробували розібратися, яка контора цю шнягу склепала. Вони якимось консалтингом займаються. Расмуссен періодично підпрацьовує весільним генералом на якихось заходах. За якісь гроші там <laughs> щось розказує.
Ну він же ж з того минулого НАТО, яке повністю проявило себе, хотів сказати інше слово, да?
Так. Ну так.
Ну, але проявило себе нікчемним чином в усіх попередніх ситуаціях, які були між Росією і Україною, зокрема.
Я виходжу з того, хто нам тягне руку. До нас приїжджають брити. Ну, британці до нас приїжджають. Вони явно проявляють до нас інтерес. Треба з'ясувати, в чому суть цього інтересу, і сісти з ними укласти угоду на словах, на папері і так далі. Якщо тут поляки Проявляють якийсь інтерес. Ну, теж все. Більше я не бачу більше. Тобто треба виходити з реалій. Нам реально протягують.
Отже, давай тоді підсумуємо тут це питання.
Да.
Як на мене, безпека, от мене все життя так вчили професійно, що безпека є здатністю системи, такий стан системи, протидіяти викликам і загрозам, які її руйнують. Безпека – це стан системи, який описується певними параметрами, який дає можливість вчасно виявити загрозу, зрозуміти її і виробити в себе відповідний адекватний механізм реагування на загрозу. Ми її або мінімізуємо, або використовуємо, даємо розвитися і використовуємо для себе, або ще в первісному стані ми її знищуємо.
Угу.
Тому от гарантії чого? Безпеки. Найкращою гарантією безпеки є економічний уклад, стан, економічна модель України, яка дає можливість заробляти людям гроші і тоді вже захищати оцей стан, там, умовного комфорту, виділяються гроші на мілітарні сили, поліцейські підрозділи,
Угу.
безпекові якісь інструменти, які не пов'язані з присутністю там тисячі, 100 тисяч солдат на вулицях. Бо безпечники з них, звісно, ніякі. А от проїдачі чи лангольєри до бюджету неймовірні. Тому гарантіями безпеки є інший економічний уклад України. І формувати от найкращим чином, розуміти, що таке, яка економічна модель України, взаємодія, яка вписаність, яка модель дає можливість вписатись Україні в глобальну економічну дійсність, да, взаємодія з тими самими бритами, з тими самими американцями, з тими самими країнами, ну, іншими, які зацікавлені в спільній економічній діяльності. Це не означає, що вони приїхали і почали тут собі свої... Саме вписаність України, неможливість жити без України в тому економічному сенсі
Угу.
і буде найкращою гарантією того, що Україна буде своєю, що Україна буде частиною світу ну, там, цивілізованого, як ми кажемо.
Ну, десь спорідненість тільки ж не тільки на економічній платформі, на культурній платформі, цивілізаційній, там, етичній, да.
Я розумію.
Ну, тобто я просто...
Анатолію, я ж на сьогоднішній день говорю, от чи зараз я говорю про механістику.
Угу.
Да, ми знаємо про метафізику, ми ж з тобою про це завжди говоримо. Ми з тобою замало говоримо про наслідки метафізики.
Угу. Ну так, да.
А наслідки метафізики – це продовження.
Ну, продовження, да. Про фізику мало говоримо.
Да. Продовження метафізики є фізика чи економіка. Насправді, оцей весь простір український потребує іншої економічної реальності. Абсолютно іншої. А оці всі наші хлопці з пагорбів, випадкові хлопці з пагорбів, вони прагнуть навпаки закріпити отой минулий уклад економічний, бо саме в ньому вони реалізувалися. Саме в ньому вони зараз отримують ніштяки і котлетки, і саме вони не бачать, ну, а як же ж ми, от, опа, змінився економічний уклад, опа, нема податкової, куди цих людей дівати?
Угу. Так, ти знаєш, дуже ти правильно говориш, от слово «ніштяк», воно ж дуже підходить, тому що бонуси сюди не підходять. Це оце російське блатне слово «ніштяк», тільки ми ж повинні розуміти, хто отримує ніштяки. Так як ми з тобою разом служили там в одному місці, то там ще є такий термін, як уматний кулік. От вони мені нагадують уматних куліків, тобто, якщо українською, це дивакуваті пацани там, чи хлопці, так, які якісь ці бонуси хочуть отримувати, чи отримували в цій системі. Ну так.
Отже, ми розділилися, дивись, світ до війни і світ після війни.
Гаразд.
Це два різні світи. А оці всі Расмусени з Єрмаками намагаються, ну як, умикнуть.
<laughs> Та-та-та.
Умикнути, не увімкнути, а умикнути перемогу.
Угу.
Вони намагаються протидіяти ходу історичних подій, де основою є не вони. Вони хочуть перетягнути на себе, принаймні в публічній площині, скажімо так, якесь формальне право дотягнутися до бюджету. Оце і всі гарантії. Вони потребують гарантій доторканості до бюджету.
Ну, гаразд, я від себе вже в кінці додам, що правовий юридичний статус цього документу не визначений. 2 дні показало відсутність реакції, що свідчить про нікчемність. І це можна зарахувати в лінійку цих грантоїдських якихось шнях і так далі. Ну, все, що я можу <laughs> сказати про ці міжнародні гарантії. Гаразд, закінчую, да? Це був «Садок Вишневий». Коментуйте. До побачення, до наступних зустрічей.